Доброго дня! Мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо, як оновити прошивку діагностичного пристрою Jaltest. Для цього використовується програма Link Update. Вона встановлюється автоматично разом із програмним забезпеченням Jaltest. Прошивку рекомендується оновлювати в таких випадках: при виникненні проблем зі зв'язком між пристроєм і технікою, після оновлення основної програми Jaltest або для перегляду актуальної версії прошивки. Крок перший. Відкриваємо програму Link Update. Її можна знайти у папці встановлення Jaltest або через меню Пуск. Підключаємо пристрій через U S B та перевіряємо поточну версію прошивки. У нашому випадку пристрій працює коректно і прошивка присутня. Тепер розглянемо ситуацію, коли з якихось причин прошивка була стерта. Ми бачимо, що пристрій підключено через U S B, але прошивка відсутня. Натискаємо «Оновити» і очікуємо завершення процесу. Після успішного оновлення з'явиться відповідне повідомлення. Для перевірки прошивки можемо провести тест зв'язку. Переходимо в меню Jaltest Link, обрати режим зв'язку U S B, тест зв'язку. Після завершення тесту відображається інформація про пристрій, серійний номер, версію основної та вторинної прошивки. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам потрібна консультація або допомога, звертайтеся за контактами, які зараз бачите на екрані.